Усім привіт! Сьогодні я покажу, де краще фармити шкіру для того, щоб покращити наше спорядження. Також її можна придбати у двох вендорів. Але для початку нам потрібно відправитись до Кайфену на ось цю вулицю. Нам потрібно знайти вендора для того, щоб придбати в неї їжу для підвищення нагороди під час полювання на 20%. Після цього ми переходимо до онлайн режиму. Після того, як ви перейшли до онлайн режиму, вам потрібно перейти до Сінхе, далі Crimson Cliff і йдемо на ось цю мітку. Ось місце, де ми будемо фармити нашу шкіру. Тепер їмо їжу. І просто полюємо на оленів. Далі стрибаємо. І знову полюємо. Всім дякую, сподіваюсь, для вас це відео було корисним.